Цей десерт народився, коли хотілося чогось солодкого, але простого і легкого. В складі ряжанка, банан, какао. Легко готується кілька хвилин, а виглядає як з кав'ярні.
Так, в першу чергу замочуємо желатин, щоб він набух.
Нам потрібно 10 грам желатина. Замочуємо холодною водичкою грам 50 і відставляємо приблизно на 5 хвилин. 450 грам ряжанки, 2 столових ложки цукру, 2 столових ложки какао, просіяти стиглих.
2 бананчика стиглих. Желатин набух, нам його потрібно розтопити або на водяній бані, або в мікрохвильовці, але не доводимо до кипіння.
У мене желатин розтопився. Буває таке, що попадається желатин з брудом, тому його потрібно процідити, якщо він являється таким забрудненим. Ну і нам знадобиться погружний блендер. Зараз все зіб'ємо і потім введемо желатин. Наприкінці вводимо желатин і теж трішки взбиваємо блендером. Така у нас маса получилася. Розливаємо.
Ну і ставимо охолоджуватися на 3-4 години. Я ж ставлю на ніч. Покажу вихід. У мене вийшла ще така піалочка, щоб ви розуміли вихід. Хто спробує цей десерт, не здогадається, що він створений з ряжанки. Це дієтично, смачно і легко, як завжди. Готуйте з задоволенням.